Вітаю вас, мої любі малята! Я дуже рада зустрітися з вами на казковому зорепаді. Наша подружка Зірочка знову завітала до нас з казочкою. А ось про кого вона, я пропоную вам вгадати. Послухайте уважно. Що за звір вплітає сало? І кричить: все мало, мало. У жупані парубоцьким, здогадались? Це пан Коцький. Хочете почути казочку про пана Коцького? Тож слухайте. Жив в одного чоловіка в селі кіт. Такий старий, що вже і мишей ловити не міг. І задумав хазяїн від нього позбавитись. Вивезу я його в ліс, думає. Чого ж його марно годуватиму? Хай доживає віку в лісі. Так він і зробив. Відвіз кота в ліс, чим далі вглиб, і там лишив. Сидить кіт собі сидить, аж тоді підходить до нього лисичка і питає: Що ти таке? Я пан Коцький, відповідає кіт. Лисичка й каже: Будь мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду. Згодився на її пропозицію пан Коцький. Привела лисичка його додому. І так вже йому догоджає, уловить де курочку і сама не їсть, все йому несе. Якось зайчик зустрів лисичку і каже: Лисичко, сестричко, прийду я до тебе на досвідки. А вона йому відповідає: Є в мене тепер пан Коцький, він тебе розірве. Пішов собі заяць і дорогою розповів про пана Коцького вовкові, ведмедю і дикому кабанові. Тоді зібралися вони і стали думати, як би то побачити цього пана Коцького. І придумали запросити його на обід. А щоб зробити обід, стали вони міркувати, хто що принесе. Я піду по м'ясо, сказав вовк. А я дістану буряки і картоплю, сказав кабан.
Я принесу меду на закуску, сказав ведмідь. А, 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 а я принесу капусти і зваримо борщ, захоплено стрибаючи, виказав зайчик. На тому вони розбіглися. А як все дістали, зварили смачнющий борщ і стали радитись, кому ж пана Коцького на обід кликати. Ведмідь відмовився. Я дуже неповороткий. Як доведеться тікати, то не побіжу. Вовк теж не захотів йти. Я старий вже і погано бачу. Кабан сказав. Я, я теж дуже неповороткий. Хрю, то не піду також. Прийшлось бігти зайцеві. Прибіг він до лисичиної нори, зустрів лисичку, а вона йому каже: Що ти тут робиш? Хіба не казала я тобі, що пан Коцький тебе порве? А зайчик і відповідає тоді. «Е, пр- просили вовк, ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким на обід. Добре, ми прийдемо, сказала лисичка. Але ви поховайтесь, бо він вас розірве. Прибіг зайчик назад та й каже: Прийде лисичка з своїм паном Коцьким та казала, аби ми поховались всі, бо він нас розірве. І заходились вони ховатись. Ведмідь виліз на дерево, вовк засів за кущем, кабан зарився у хмиз, а зайчик заліг у траву. Коли це веде лисичка свого пана Коцького, доводить до столу, а він побачив, що на столі м'яса багато, та й каже: Мау, мау, мау. А компанія по схованках собі думає: певне, йому того мало, то він і нас поїсть. А кіт тим часом виліз на стіл та й їсть, аж за вухами лящить. Наївся собі і розтягнувся на столі.
Аж раптом якийсь комар вкусив кабана за хвіст. І він хвостом крутнув. А кабан дуже близько до столу лежав. І кіт подумав, що то миша в хмизі риється, та й стрибнув туди. І як дряпне кабана за хвіст. Кабан схопився і давай втікати. А пан Коцький кабана злякався і скочив на дерево прямісінько туди, де ведмідь ховався. Ведмідь побачив, що кіт до нього лізе, і давай вище на дерево дертись. І так видерся високо, що дерево з гучним хрусь зламалось, і ведмідь впав на вовка, мало його не роздерши. Як схопляться вони, як дременуть, то тільки видко. Заяць і собі за ними забіг хто зна куди. А потім посходились та й кажуть: такий малий, а тільки-тільки нас усіх не поїв. Та казочці кінець. Ох, і весела казочка. Це ж треба, щоб один старий кіт налякав і зайця, і кабана, і вовка, і навіть ведмедя. Та це все придумала лисичка. Ось така вона вигадлива та хитрюща. Дякуємо тобі, зірочка, за таку цікаву казочку. Зараз, дітки, прийшов час нам з вами прощатися. До побачення, до нових зустрічей!